Без їхньої продукції не обходиться практично жодне підприємство. Цього тижня у межах бізнес-п'ятниці міський голова навідався на франківський «Мікрол». Це компанія з більш ніж 25-річним досвідом виробництва засобів автоматизації. Тут виготовляють мікропроцесорні контролери, регулятори, індикатори, блоки живлення та інші засоби автоматизації.
Мікрол виготовляє системи автоматизації для всіх технологічних процесів. Також частково виготовляє системи вуличного освітлення GSM, так звані, для диспетчеризації вуличного освітлення, ну, щоб здійснювати автоматичне освітлення міста, щоб не було вже ручного повністю контролю вуличного світла. Також здійснюємо диспетчеризацію пунктів обігріву і тому подібне для зчитування показників з лічильників, передачі їх в відділи обліку.
Підприємство працює не лише на внутрішньому ринку, але й відправляють свою продукцію за кордон. З початком війни, кажуть, довелося заново відновлювати логістику постачань, адже необхідно було закуповувати запчастини зарубіжних виробників. Та попри усі труднощі, переконують на підприємстві, нині докладають усіх зусиль, аби бути справді міцним тилом.
Дуже важливо в Україні зараз, щоб Україна могла от в цей час заліковувати свої рани. Наприклад, ми знаємо, що Росія б'є по об'єктах критичної інфраструктури. Наприклад, от вони розбомбили Харківську ТЕЦ. І зараз ми всі працюємо, зараз над відновленням цієї ТЕЦ працює в тому числі Мікрол, тому що ми виготовляємо для них прилади, які їм потрібні для того, щоб запустити ТЕЦ. І важливо, тобто ми робимо свої прилади, інші підприємства роблять свої прилади. І від того, як швидко ми зможемо от відновлюватися, вже сьогодні залежить виживання України.
Міський голова переконує, сьогодні як ніколи важливо, щоб місцевий бізнес розвивався. Мовляв, він витримав випробування пандемією, а зараз тримає ще більший удар – московсько-українську війну.
Ми маємо непогані показники зараз за цей рік, незважаючи на війну, ми не просіли, і це найважливіше, що дає зараз можливості нашому місту допомагати військовим. А крім того, наш бізнес ще є соціально відповідальний і дуже багато волонтерської допомоги, практичної допомоги надається нашим військовим, за що я хочу подякувати саме франківському бізнесу.
Відтак закликає франківців підтримувати свого виробника та допомагати йому. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.